Так, друзі, вітаю всіх на моєму каналі знову. Сьогодні відео буде нове. Мене звати Галя. Я живу в Італії. Маю чоловіка італійця, розказую про моє життя, життя з італійцем і про мою роботу, і взагалі про життя в Італії. Як я ж проживаю його в моєму баченні, в моєму е, побуті, е, все, що, що я прожила за двадцять років, я розказую в своєму, на своєму каналі. Так що запрошую всіх до перегляду. Всіх вітаю! Сьогодні ось така у нас погодка. Сонечко знов потепліло, було трошечки прохладніше. А зараз ось така погодка. Листя ще не опало все. Травичка ще зелена стоїть. Так що і небо, дивіться, яке. Ось така краса. Сьогодні так трошечки покажу вам трошки про все в цьому відео. В неділю, ну, в цю, що була, у мене там, де я працюю, була, було свято. Вони кожен рік пускають нове, нове вино, нові бутилки з вином, бо вони про, ну, у них є виноградники, і вони роблять своє вино і продають його. Е, так як вони супермаркет закрили, зараз у них залишилось тільки ці вінерії, що вони продають вино. Е, я ще в суботу перед тим святом приходила, їм там допомагала, щоб прибрати. Ну, в п'ятницю приходила і в суботу приходила. Знову вони попросили мене, щоб я прийшла їм там ще допомогти підготуватися. От, тому що приходять багато людей і, ну, не заробляють на цьому, теж, що вони роблять таке свято, вони більше вина продають бутилок, ну і щоб люди більше узнавали про них. Це якби реклама для них. І ви думаєте, що хоча б одну бутилку подарували мені того вина? Навіть і, і не подумали. Ніколи не дарували. Я колись приходила на це свято, а в цю неділю я не пішла, бо хотіла відпочити, і мій чоловік теж каже, мені не хочеться зранку йти туди на десяту годину. От. Але е, суть не в тому, вони не тільки так ніколи нічого не дарують, е, ну і на Різдво, і, ну, чи на Новий рік, там у них це в Італії положено, що якщо ти працюєш у людей чи на, на якомусь підприємстві, то вони роблять новорічні ці рождественські подарки. Там. В основному вони дарують їду, там, пасту, вино, шоколад, всякі там такі прилібатиці, як кажуть. О, це ніколи нічого е, Жаліються постійно, що нема в них грошей. І, ну, урізали мені один день роботи, відколи закрився супермаркет. От. Nonostante, що вони, ну, наче, так, вони хороші люди, до мене нормально відносяться, все. Але щоб подарувати одну бутилку, у них шість, шість євро та бутилка коштує вина. От, ніколи. Нічого. Був супермаркет так само, ні одного там того панетона, нічого, нічого ніколи. То я їм колись висказувала один рік, що як так можна. То вони мені принесли потім бутилку вина розового. Але вже після всіх е, свят, то я вже не хотіла її брати. Так що отакі вони є, італійці. Але чим бідніші люди, я працювала в бідних людей, пенсіонерок, то вони, одна пенсіонерка мені навіть браслет золотий подарувала, такий гарний, масивний. От, ну не новий, свій браслет, що вона колись його носила, а потім захотіла мені подарувати. Я в неї багато років працювала. І вона на пенсії жила, не було в неї там хто зна що. І вона мені його подарувала, у мене досі він є. А ті, в кого більше є, вони ніколи тобі нічого не дадуть. Так вони, як кажуть, багатий бідному не, не товариш. А так воно і є. Так що така трошки історія для вас. От ось вони тут в неділю робили свято, вино вони нове, нове випускають кожен рік і роблять таку сакру, сагра, чи як вона називається, для вина. І тут було все обвішано шариками вчора ще, сьогодні вже прибрали. Так що ось афіша теж тут. Якраз школярі теж йдуть, всі повиходили. Ще покажу вам трошки движуху. Стою, чекаю мого чоловіка, що він мене прийде забрати. Побачите, як у них тут. Я вже показувала декілька разів, але ще покажу. Движ, движ. <laughs> Рух. Години пік якраз, коли в школу йдуть, з школи виходять і вечором потім. Ось приїхав мій чоловік, забирає. Їдем, їдем. Мікеле, салют.
Ах, сонце забиває в очі. І трохи е, цей тут пробки. Це ж якраз така година, що забирають всі дітей. Вони ж дітей всіх на машинах забирають. І діти, хто близько, тільки йде пішком, а так всіх приїжджають на машинах і забирають. Роботи продовжуються. Це чітко наш дом. Чотири роки їм дали на те, щоб оці роботи робити, щоб поштукатурити. Я не знаю, що за чотири роки можна. І то вони ще й не вспіють на чотири роки. Це якраз під нашим під'їздом роблять, то так погано, грязі купу всякої. А, вообще, щоб убрали це, було би краще. Сьогодні відео, дівчатка і хлопці, <laughs> якщо є на каналі. Ем, дякую всім, хто зі мною завжди, хто мене підтримує. Я завжди дякую вам. От. І продовжуйте дивитись, ставте лайки, коментарі, пишіть, приводьте своїх друзів. Мені потрібні ще підписники, бо канал стоїть на місці, майже там мало людей підписуються. Раніше більше підписувались. Так що запрошую, я буду дуже вдячна всім. До нових зустрічей, до нових відео. Всім бажаю добра і миру.